Розглянемо, як приймати платежі в чат-ботах за допомогою Telegram Stars. Додайте блок повідомлення. Введіть опис товару. Ви також можете додати інтерактивні елементи, картинку або галерею карток товару. Натисніть «Додати кнопку» та натисніть «Оплата». Виберіть тип кнопки «Оплата». Напишіть текст на кнопці. Наприклад, уточніть для користувача ціну товару. Виберіть платіжну систему Telegram Stars. Виберіть тип оплати, вказана ціна або будь-яка ціна. Введіть суму оплати або виберіть її зі змінних. Наприклад, якщо ви отримуєте суму із запиту зовнішніх даних. Наприклад, ви можете використовувати тип «будь-яка ціна» для донатів, щоб кожен покупець міг переказати будь-яку суму. Якщо ви вибрали цей тип, встановіть мінімальну суму оплати, після сплати якої продовжиться ланцюжок успішної оплати. Введіть назву товару. Назва та сума товару відображатимуться на сторінці платіжної системи та у квитанції. Збережіть внесені зміни. Після натискання на кнопку користувач зможе оплатити товар, не покидаючи додаток. Гроші відразу потраплять до вашого облікового запису. За потреби ви зможете зробити повернення у розділі «Прийом оплат».